Ну що, як завжди, дивимося карту завтрашнього дня на 22.11. Карта завтрашнього дня для одиничок. Карта завтрашнього дня для двієчок. Ну і карта завтрашнього дня для трієчок. Всі в одному положенні. Цікаво, перевернути чи пряме, бо тут по рубашках не орієнтуюсь. Одинички, ваша карта. Перевернуті. Ну, завтра день доволі таки гарний. Перевернута карта отрути. Дивіться, єдине, тут іде натяк на те, що те, що є отруйним, воно є і лікувальним. Отут вам дають натяк на такі можливості, коли з якоїсь начебто безвихідної ситуації можна зробити дуже гарний шанс для себе. Або з такої ситуації, коли, знаєте, вам там вирили котлован, щоб ви звалилися, але звалилися самі. Або так само вирили, знову ж таки, той котлован, а ви залили водою і зробили басейн. Ну, це така примітивна шутка, але щоб ви розуміли, яким чином, тут треба розглядати цю проблему. В когось може бути такий результат, коли хтось наговорив не зовсім приємних речей про вас. Хотів отруїти ваших навколишніх, а в результаті ви приходите, а навколишні кажуть: Господи, ох, зміюка, як ти там з нею чи в кабінеті сидиш, чи спілкуєшся, чи взагалі як можна бути такою людиною. Так що я б сказала так, що день буде цікавий тим, що те, чого ви боялися, або те, що ви вважали для себе отруйним, виявиться в якійсь мірі і позитивним, в якійсь мірі і лікувальним. Єдине, що в усьому мають бути межі. Тому так само ті межі мають бути і для вас. Подумайте про це. Двієчки. От так, перевернута карта «Не твоя людина». Оскільки це у нас карта завтрашнього дня, <laughs> скажу так, не ваш день. Тут я не скажу, що будуть якісь такі великі перипетії, ні. Тут більше як буде, знаєте, такий день насичений, як би це підібрати слово, більш м'якіше, ніж розчарування. Наприклад, ви собі уявляли, замовили щось там в інтернеті, якусь дрібничку чи якусь, я не знаю, там, одежинку, уявляли, що вона на вас сидітиме, чи та дрібничка вас так радуватиме. Приходить та дрібничка або одежинка, і ви розумієте, що Не так я собі то все бачила. Тому, знаєте, я б сказала так, налаштуйтесь на те, що мрії і ілюзії – це гарно, але реальність є реальність. І тому завжди, можливо, лишайте для себе таку поміточку, що це ідеально в моїй голові, а в реальності воно буде ідеальним для реальності. І тоді, повірте, буде набагато легше сприймати певні моменти. Це перше. А друге, дивіться, мені тут ще натякають на те, що, можливо, навколишні люди вам покажуть дещо іншу свою поведінку. Але знову ж таки, розуміємо, що ми не ідеальні. І якщо, наприклад, цю поведінку можна зрозуміти або принаймні логічно прорахувати, чому так відбулося, це одне. А коли людина просто-напросто знімає з себе маску, це зовсім інше. Але тут би я сказала, що буде варіант номер один. Тому ж, знову ж таки, розуміємо, що на завтрашній день якась людина буде не вашою. Але це на один день. І як буде далі, покажуть далі. На цьому йдемо до трієчок. Так, ну трієчки. Кріпимося, все гаразд. Перевернута карта смерті. Трактувати її більш так глобально я не буду, все ж таки це карта дня, тому давайте не залазити дуже в дебрі. Дивіться, щось грандіозного або громогласного я не бачу в цьому. Я не бачу ні поганого, ні хорошого. Просто день, який говоритиме, що що б не трапилось, воно не смертельно. Запіздались там на якусь зустріч, це не смертельно. Зламався підбор, я не знаю, там на взутті, це не смертельно. І вам тут як натякають, що не треба робити з мухи слона, не треба робити із дрібнички глобалізацію, що типу все, шеф, все пропало. Ні. А просто подивіться на цю проблему під іншим кутом. Ну, зламався підбор на взутті, ну добре, а буде можливість їх віднести в ремонт і, можливо, там десь підфарбувати чи ще щось, ну, кожного своє, розуміємо, що ж це як приклад. А якщо не встигли на якийсь автобус, ну, у вас є можливість зайві 15 хвилин прогулятися по свіжому повітрі і трохи свої думки привести до ладу. Щось не вдалося з першого разу. Ну окей, значить є можливість прорахувати ті недоліки, ті промахи, які були до цього допущені, і зробити це набагато краще. Тому, знаєте, тут не робіть акцент на чомусь такому глобальному, печальному, а робіть акцент на тому, що це дає нову можливість, що це дає нові, ну як старти назвемо. Так що трієчки.
Завтра я від вас чекаю натхнення. І, до речі, дуже раджу завтра прогулятися на свіжому повітрі. Чомусь мені говорять, що це вам дуже-дуже потрібно. Ну, а на цьому всім дякую за перегляд, як завжди. До нових зустрічей. Пока!